Мої вітання усім, хто налаштувався на телеканал РАІ. Дедалі частіше, спираючись на приклад західних зірок, українці виявляють бажання стати прийомними батьками. Та, незважаючи на всю гуманність даного наміру, більшість потенційних усиновлювачів стикаються з рядом перешкод на шляху до такого бажаного батьківства. Про це та багато інших супутніх важливих аспектів маємо можливість поспілкуватися сьогодні, тому що гостем нашої студії є начальник Івано-Франківської служби у справах дітей Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Вітаємо вас, пане Іване. І саме сьогодні ми поспілкуємося із паном Іваном Коваликом про все найбільш наболіле, скажімо так. Почнемо з найголовнішого, з того, з чого все, власне, починається. Намалюйте, будь ласка, картину тієї біологічної матері, яка приходить до вас і залишає дитину.
Ви знаєте, це дійсно проблема в тому, що якраз це є одним з пороків суспільства, коли батьки залишають дітей. Ну, я би не сказав, що вона гостро стоїть у нас.
Угу.
Якщо взяти минулого року, то тільки було троє відмовлених дітей. Тобто, коли матері при народженні дитини залишили їх в пологовому будинку. Але проблема є в другому, що коли діти стають позбавлені батьківського піклування при живих батьках, коли за рішенням судів батьків позбавляють батьківських прав. От якраз в цьому проблема найбільша. І я би сказав, знову ж таки, загальну цифру намалюю по області, якісь оті, щоб ми могли вже потім відштовхуватися до тих більш глибинних проблем.
Угу. Угу.
В області в даний час проживає 1584 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. 1248 з них – це під опікою і піклуванням близьких родичів, це може бути дідусь, бабуся, тітка, брат, сестра. 111 дітей проживає в 77 прийомних сім'ях і 28 дітей у 4 дитячих будинках сімейного типу. Всі інші діти у інтернатних закладах області. Але тенденція йде до того, що кожного року кількість дітей, які перебувають в інтернатних закладах, зменшується якраз за рахунок оцих чотирьох форм влаштування дітей, виховання, як ми кажемо, дітей.
Ну, угу.
Першою є усиновлення, друга – опіка піклування, третє – прийомні сім'ї і дитячі будинки сімейного типу, і аж на остаток, вже вичерпані всі можливості влаштувати дитину в ці форми, що я назвав, аж тоді ми дитину влаштовуємо в інтернатний заклад.
Хто ці люди, які висловлюють от таке бажання прийомного батьківства? Які вони?
Ви знаєте,
З якими, власне, мотивами вони приходять?
в більшості це люди, які не мають власних дітей.
Угу.
Але коли це ті люди, які не мають власних дітей, вони переважно хочуть усиновити дітей. В чому різниця між усиновленням, опікою, піклуванням і прийомною сім'єю? Коли усиновили дитину, значить дитина стає вже набуває прав власної дитини, тобто ну, дитини так, як при народженні. Коли прийомна сім'я, то це держава оплачує роботу батькам, це маленький міні-інтернат, будемо казати. Коли батьки виховують дітей до 18 років, за це їм держава платить 30% від суми на утримання дітей. Ця сума складає 2 прожиткових мінімум на кожну дитину. А опіка піклування – це знову ж таки 2 прожиткових мінімум на дитину, але знову ж таки це тільки в родичів можна влаштовувати. Не обов'язково в родичів, але переважно у нас десь 95% дітей під опікою піклування дуже близьких родичів. Хто ці, ну як знову ж таки, хто ці люди, хто приходить усиновити? Ну, в першу чергу, це ті, хто не має дітей власних.
Ну, але все ж таки, коли до вас люди приходять, ви за час от спілкування, консультації, ви можете визначити, наскільки готові люди до цієї відповідальності і чи вони усвідомлюють до кінця?
Ви знаєте, коли вони повинні самі пережити той момент, що вони чужу дитину візьмуть за власну.
Угу.
Це дуже важливо. Ми от стикалися з такими, я сам, от мене дуже багато знайомих, які не мають власних дітей.
Угу.
Мені самому приходилося з ними працювати, кажу, давайте я вам підшукаю, пораджу. Дуже складно тій людині вирішити саму, рішитися на цей важкий крок.
Угу.
І коли вже вони приходять, вони вже морально готові до того, щоб забрати дитину на виховання в сім'ю.
Ну, але переважно такі важливі речі, коли людина зважується на такі кроки, це, звичайно ж, вона стикається.
Це подвиг, я би сказав, це дійсно подвиг.
Так, от подвиг,
Матеріальні стимули тут ніяк, абсолютно не стоять, бо кажуть, от прийомна сім'я, опіка, платить держава.
але так, дуже багато стикаються люди із документацією, тобто там дуже багато різних труднощів виникає.
Ні, воно не...
Чому саме так? Які необхідні документи?
Ви знаєте, все-таки процес передачі дитини в сім'ю – це дуже велика відповідальність.
Угу.
Держава передає дитину в сім'ю або за рішенням суду, або за рішенням органу опіки піклування, а орган опіки піклування є райдержадміністрація, виконавчі комітети міських рад.
Угу.
І тому держава, передаючи, вона знову ж таки повинна контролювати, повинна нести, подивитися, чи ця людина готова, чи може, чи має всі можливості для утримання цієї дитини. Але це перелік, я би сказав, що він не є великий. Це 7 пунктиків, 7 документів, які потрібно подати. Це, і, до речі, він є вичерпним. Не можна вимагати, коли вже щось інші починають вимагати, чи органи опіки піклування, чи вже судді і так далі. Це вже може сказати, вибачте, згідно законодавства є 7 документів, які потрібно.
Власне, на перший погляд, це дуже нескладна процедура, але все ж багато виникає нюансів в ході. От, приміром, головна умова – це житло, там, достатній метраж житла.
Так.
Якщо його не вистачає, так.
Ви знаєте, знову ж таки, вибачте, що я перерву вашу бесіду, метраж житла ніде не написано.
Ми, от кажу, коли передаємо дитину, ми от покажіть нам дитина, де буде сидіти, де буде спати, де буде їсти і де може помитися і так далі.
Угу.
Тут не йде площа, і зрозуміло, якщо в кімнаті десь або, ну, візьмемо однокімнатну квартиру і прописано 5-6 людей, зрозуміло, ясно, що немає. Це не обов'язково має бути окрема кімната для дитини.
Угу. Але все ж, якщо його не вистачає.
Ну, бажано би, щоб таке було.
Угу.
Я кажу, ну все-таки дається довідка про наявність житла у тих, хто хоче усиновити або взяти дитину в прийомну сім'ю. Тобто ми повинні бачити, де дитина буде жити, ну, вести нормальний спосіб життя.
Угу. Ну, а якщо, наприклад, вирішує жінка, одинока жінка, от взяти на піклування чи усиновити дитину, як бути з цим?
Ви знаєте, обмежень ніяких немає. Будь-які обмеження тільки може бути якісь медичні протипоказання, що людина не може бути усиновлювачем.
Угу.
Може бути про те, що вона мала судимість, непогашена судимість. Може бути, ну, стан здоров'я, житло, заробітня плата.
Угу.
Ну, знову ж тут виникає нюанси. От все-таки законодавець не пише, що має мати дохід, довідку про зарплату за півроку. Але є, що наші люди їдуть на заробітки, заробили немалу суму грошей, мають рахунок в банку. І це також може бути підставою показати про те, що є рахунок банку для того, щоб можна утримувати цю дитину.
А якщо, наприклад, житло відсутнє, не те, що...
Тоді, вибачте, знову ж таки, це буде пересторогою, і ми на таке не просто не орган опіки піклування не дасть згоду на усиновлення. Це таки повинно бути житло.
Угу.
Не обов'язково, я кажу, це знову ж таки може бути не власний будинок, не документ на приватну власність. Дитина, ну, наприклад, як ви кажете, от візьмемо ту ж молоду особу, яка хоче усиновити, або одиноку жінку, яка хоче усиновити, але вона зареєстрована в батьків, проживає з батьками. Тут немає абсолютно заперечення, але повинна бути згода все-таки батьків, які разом зареєстровані, на те, що вона може усиновити.
А чи правда те, що чим вищий вік потенційних майбутніх опікунів впливає на можливість усиновлення?
Ні, ви знаєте, тут знову ж таки обмежень немає.
Угу.
Обмеження є може усиновити будь-яка особа віком від 21 року.
Угу.
Різниця між усиновлювачем і тою дитиною, яка має бути усиновлена, має бути не менше 15 років.
Угу.
І максимальний вік, верхня межа, 45 років, різниця не повинна бути. Це досить велика, тобто тут немає ніяких обмежень таких, щоб будь-яка особа, якщо виявила бажання, може усиновити дитину.
Скільки зараз обходиться, власне, який той бюджет, якщо говорити про дитину, дітей, які знаходяться у будинку, які це витрати?
Знаєте, давайте так, візьмемо усиновлення, як кажуть, там продають дітей, це коштує тільки довідка про несудимість. Все. Всі інші послуги безоплатні.
Безоплатні. Коли говорити про прийомну сім'ю, я вам скажу, це утримання дитини обходиться два прожиткових мінімуми на місяць. І плюс 35% йде зарплата прийомним батькам або батькам-вихователям. Коли порівняти в інтернатному закладі, це десь приблизно наполовину дешевше виходиться державі утримувати дитину у прийомній сім'ї чи в будинку сімейного типу, ніж в інтернатному закладі.
І ще один дуже важливий аспект, цікавлячий, на моєму власному досвіді, я зіткнулася з таким прикладом, що був такий випадок, коли пара звернулася до власне будинку з бажанням усиновити дитину, але їм було відмовлено в тому, апелювали саме до того, що дитина невиліковно хвора чи ще якісь дуже важкі форми хвороби. І дана пара провела незалежне медичне обстеження, виявилося, що з дитиною все гаразд. Чому так? Це якийсь такий спосіб утримання дітей, які дотуються державою?
Це, ви знаєте, давайте, ви знаєте, все-таки раніше, от коли ми, служба у справах дітей почала займатися питаннями опіки, піклування, усиновлення з 2006 року.
Угу.
До цього ці питання вела освіта, було в освіті.
Угу.
І ми стикнулися з тим, що більшість, десь 80, ну не 80, ну десь 70% дітей були в інтернатних закладах.
Угу.
Коли ми почали дитину усиновити або взяти прийомну сім'ю тільки можна з інтернатного закладу, тобто з закладу.
Угу.
А що таке кількість дітей в закладі? Це зарплата, це утримання закладу. І тому заклади неохоче йшли на те, щоби віддавати дітей в сім'ї. Зменшення контингенту дітей, зменшення кількості працівників, зменшення навантаження. Це діалема така, кажу, ну в даний час воно так гостро не стоїть, але спочатку було. Я кажу, пригадую, коли нам передали ці функції у 2006 році, то десь в обласній школі-інтернат для дітей-сиріт, нас було до 350 дітей, зараз 70. От порівняйте, наскільки, кажу, зменшилася кількість дітей. Чому? Ми почали активно влаштовувати в сім'ї громадян. А я не хочу своїх колег, кажу, я все-таки вважаю працівників інтернатних закладів своїми колегами, їх ображати. Але тут діалема така, що вони не зацікавлені віддавати і будь-яким способом утримати дитину в закладі.
Ну, але все ж
Зрозуміло, що
таки є місце даним фактам.
місце, не, ви знаєте,
І є, також є такі відмовлюючі такі моменти.
я не медик, але і не буду говорити про те, що от ми, у нас, про те, що Ті діагнози, які приписують дітям, щоб утримати, мені здається, це злочин. Вибачте, кажу,
Ну так, ми живемо в жорстокий час.
проти дітей, розумієте, бо якщо дитина може піти на усиновлення, і коли їй дописують діагноз, я не кажу, що воно є, кажу, ми такими фактами не володіємо, але з другого боку, кожен кандидат усиновлювача має право перевірити стан здоров'я дитини, незалежно це в комунальному закладі чи в державному закладі, і тоді не посилаючись на ті медичні показання, які були в дитини ну, в закладі. І це має право бути, це якщо відмова від закладу надати дитину для обстеження, оце вже порушення. Тобто вони мають право, але знову ж таки, я би хотів звернути, у нас звертаються кандидати, усиновлювачі чи прийомні батьки, там покинуту дитину, там залишено, там це. Єдина яка структура, яка веде облік і вирішує питання опіки, піклування, усиновлення, це служби у справах дітей. І будь-яка лікарня, будь-яке це вже є, знаєте, вже можна вважати якісь корупційні схеми влаштування дітей.
Угу.
І тому я кажу, закликаю наших громадян, якщо ви хочете взяти дитину під опіку, піклування чи усиновити, звертайтеся у служби у справах дітей.
Угу.
Вам дадуть перелік документів, розкажуть, попрацюють з вами, поможуть, посприяють. Каже, наше завдання, от ми, служби у справах дітей, щоб кожній дитині дати родину.
І яким чином формується, власне, черга самих усиновлювачів? І якщо, наприклад, на одну дитину є певна кількість пар, яка на неї претендує, яким чином це регулюється?
Ви знаєте, в кожному районі або місті обласного значення є своя черга кандидатів. У опікуни, піклувальники, усиновлювачі, це вже і по мірі подачі документів або написання заяви, що я хочу бути кандидатом усиновлювача, вони формують свою чергу.
Угу. Угу.
А в нас, я кажу, знову ж таки, я трошечки про механізм усиновлення. Спочатку, якщо дитина, от є дитина-сирота, значить їй надали статус дитини-сироти або дитини позбавлені батьківського піклування. Ну, сирота – це коли батьки або визнані відсутні, ну, зрозуміло, а позбавлені – це зрозуміло, що тобто рішенням суду вони позбавлені батьківських прав.
Угу.
І тоді дитина місяць перебуває на обліку за місцем свого походження. Тобто це в районі може бути. Якщо там немає своїх кандидатів, або хтось хоче більшої дівчинки, або меншої, або ну, тут є, тоді дитина попадає вже на обласний облік. Ще місяць, тоді вже ми даємо направлення вже в межах області. Тобто будь-який громадянин або житель області може звернутися до обласної служби. У нас база відкрита, кажу, ми працюємо з кандидатом, у нас є електронна єдина інформаційно-аналітична система діти, де занесені всі дані про дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, починаючи там, ну, з родимок і закінчуючи там і навчанням, і все тут у нас є.
Угу.
І тому будь-хто, але знову ж таки треба нам показати перелік документів, що є кандидатом, і ми тоді відкриваємо всю базу, можете дивитися. А вже після того, як вже в нас на рівні області знову ж таки не встановили дитину, тоді ми даємо на регіональний облік, тобто вже в межах Це всієї України.
Угу. А які ще є причини, які не дають можливість отримати дитині статус, власне, на усиновлення?
Ну, ви знаєте, причини, кажу, тут ну, по суті немає ніяких. Якщо дійсно батьки або померли, або визнані безвісно відсутніми, зрозуміло, тут статус.
Так, але існують такі діти, які дуже тривалий час не отримують
Якщо тривалий час чому? Все-таки, ви знаєте, так, чому таке?
цього статусу.
У нас от зараз 407 дітей проживає у так, кризових сім'ях, будемо казати. Тобто це от та база, вибачте, слово таке негарне, звідки ми можемо, звідки стають діти сиротами або діти позбавлені батьківського піклування.
Угу.
Тобто, де батьки не дають належне виховання дитині. Але все ж таки, ми все робимо і служби у справах дітей, спільно з центрами соціальних служб сім'ї дітей та молоді, та і сільськими громадами, і сільськими головами, щоб направити отих батьків, вибачте, ну не буду називати таким словом їх, які ведуть аморальний спосіб життя, не займаються дітьми, щоб все-таки навернути їх, і дитина залишилася у біологічній сім'ї.
Угу.
Були випадки, кажу, це дуже, у нас є два заклади, Івано-Франківський обласний центр соціально-психологічної реабілітації і регіональний центр соціально-психологічної реабілітації дітей, де якраз діти з кризових сімей перебувають в закладах. Але з 80% дітей з цих закладів знову ж повертаються у біологічні сім'ї.
Угу.
Знову ж таки, ну, раніше трошки було, от нам дорікали, що ви через бідність, бідна сім'я, ви забираєте і позбавляєте. Немає такого. Якщо матеріальні умови, кажу, проживання сім'ї, це не є підставою на позбавлення. Підставою може бути позбавлення, коли мама зловживає або батько зловживає алкоголем, ведуть аморальний спосіб життя, коли вже доходить вже, ну, до критичної точки, коли ми бачимо, що вже на виправлення не йде. І тому ми можемо рік тягнути, може, цей процес, деколи, може, забагато тягнемо, деколи, може, швидше, але знову ж таки, отут дуже складні відносини з дітьми.
Так.
І тут, знаєте, з дітьми не можна робити якісь різких рухів, різких якихось там висновків забрали туди. Треба чуть-чуть, час якраз покаже, деколи от батьки виправляються, дитина побула в нас в закладі, може, 9 місяців.
Так, власне,
Вони відвідують вже, телефонують навіть. Я зрозуміло, що приїхати десь з Верховинського району до нас, до Мединів, Галицький район, це складно і накладно, і гроші. Але якщо телефонують,
як ви вирішуєте цей момент, це питання, чи ведеться активна робота соціальних педагогів, психологів, щоб глобально виявити ті проблеми і їх нейтралізувати?
ви знаєте, це якщо брати коло людей, так, якщо брати дитину і оті всі структури, які працюють з дитиною, щоб повернути її в сім'ю, це дуже багато. Починається із школи, соціальний педагог, потім класний керівник, психолог, центр соціальних служб, служба у справах дітей. Оці структури, які сільський голова, знову ж таки, я кажу, якщо він на своєму місці, він також є, ніхто їх не позбавляв органом опіки, піклування згідно чинного законодавства.
То вдається матеріально, переконаннями і все-таки я кажу, що 80% дітей у нас повертається в ці біологічні сім'ї. Ну, в цьому році, давайте я вже за півроку тільки було у нас, коли в минулому році за півроку ми позбавили десь до 150 батьків, ну, 100 дітей, будемо говорити, були батьки позбавлені батьківських прав, то в цьому році 80. Вже наполовину, розумієте, все-таки і я не кажу, що зменшення кількості дітей стає сиріт. Воно приблизно у нас так хитається від 1580 до 1600. От вона ця шкала є.
Угу.
І все-таки робота, коли працювати з сім'єю, коли працювати, коли дійсно всі ми, от ті структури, які я назвав, то воно дає ефект свій.
Якщо говорити про батьків-опікунів, які усиновили дитину чи планують усиновити, на яку суттєву конкретну допомогу від держави вони можуть розраховувати?
Ну, усиновлення, кажу, це, знаєте, там знову ж таки, як от поділити усиновлення, прийомна сім'я, опіка і так зважається.
Угу.
Ну, прийомна сім'я – це новітня форма, за це отримуєш і ти зарплату, і це йде стаж, пенсійний стаж рахується, коли ти дитина в прийомній сім'ї. Але, може, матеріальні стимули все-таки воно... Ніде ми не перевіряємо, чи от два прожиткових мінімум, чи дитина там використала, звіту ніякого не несуть, хоча вони несуть повністю звіт. Але видно, якщо дитина частенько до школи ходить акуратно, все, і видно, що не тратять батьки прийомні гроші на дитину, а не на свої потреби якісь, то зрозуміло. Коли беруть воно всиновлення, ми, от є багато такого, що ми хочемо бути тільки усиновлювачами. Ну тут зразу отримали свої, ще, до речі, усиновлювачі, коли усиновили дитину, незалежно якого віку, отримують одноразову допомогу, як при народженні дитини.
Угу.
Так, а коли прийомні сім'ї, то отримують кожен місяць, як я кажу, два прожиткових мінімум, плюс 35% від цієї суми до держави.
Ну, це таке сприяння від держави, але чи немає, власне, тут такого підводних цих течій, коли мотив зовсім інший в людей виникає, не гуманний, а меркантильний?
Ні, ви знаєте, от
Чи якась робота конкретно ведеться, контроль?
зрозуміло, контроль чітко, кожного року опікуни, піклувальники щорічно, прийомні батьки і батьки-вихователі звітують про свою роботу. Крім того, міліція, освіта, центр соціальних служб, охорона здоров'я, я називаю структури, які звітують, дають звіт службі про стан здоров'я дитини чи не правопорушення і так далі. Це все-таки здійснюється нагляд. Навіть дитина усиновила, стала вже вашою дитиною, то до 3 років служба у справах дітей раз у рік повинна проконтролювати, як утримується дитина в цій сім'ї. Після 3 років, вже коли дитина в сім'ї, по мірі необхідності. Але раз на 3 роки знову ж таки служба має право входу в сім'ю і як утримується в сім'ї.
Ну, знову ж таки, чи є таємниця всиновлення, багато ведеться спорів. Якщо маленька дитина до 3 років, якщо вона ще не усвідомлює, хто її тато, до 5 навіть були випадки, що поміняли прізвище, був Василько, став Діма, і дитина потім з часом забуває і все. Коли вже старшого віку, зрозуміло, дитина, ну, перший клас, 6, 7, 8 років, переважно батьки вже кажуть, що ти йдеш до нас і все, вони називають татом і мамою, але тут нема, я кажу знову ж таки, от давайте знову ж таки, не було жодного випадку, щоб ми прийомних батьків десь або позбавили їх оцього права виховувати дитину.
А чи були такі випадки, коли вам повертали назад, як би це не сумно звучало?
Ну, це були випадки під опікою, коли, ну, чому? Під опікою взяли родичі, але вони не належно вели аморальний спосіб життя. Прийомних батьків жодного випадку, коли дитина з прийомної сім'ї, з дитячого будинку сімейного типу вийшла через неналежне виховання або з боку дорослих. Такого не було. Це або вона досягла повноліття, або пішла на навчання, або, тобто ті, або вийшла заміж. Це ті природні, природні способи вибуття дитини з цього закладу. Але під опікою були поодинокі, дуже одинокі випадки, коли з-під опіки ми позбавляли опікунів і передавали знову ж таки іншим опікунам. Були випадки, ну, за моєї пам'яті, 3 випадки скасування усиновлення, коли були усиновлені діти і через неналежне виховання в сім'ї, утримання ми були тільки 3 випадки.
Всього лише 3 випадки.
То, що я знаю, це починаючи з 2006 року.
Це достатньо втішна статистика.
Це дуже хороший показник. І знову ж таки, проблема от в чому ще є? Кандидатів зараз у нас в області, можна назвати цю цифру, 43. Дітей, які підлягають усиновленню, 263. З них 100, десь до 100 дітей утримуються в спеціальних закладах, тобто мають вади здоров'я. І значна частина дітей, це двоє-троє, мають братів і сестер. Ще частина дітей, які 16, 17, 8, старшого віку. От зараз, якщо взяти, от приходили сьогодні, були кандидати, хоча дівчинки до 3 років, сама менша дитина, здорова, яка підлягає, дівчинка підлягає усиновленню, 13-річна дівчинка. 13 років. І от тому, кажу, у нас, от кажу, чому така черга? Черга не тому, що ми не хочемо віддати, а черга тому, що просто вони вимоги кандидатів дуже, ну, хочуть маленька, щоб була здорова дитина, щоб були здорові батьки. Ну, яка здорова мама, розумна мама віддасть або позбавить її батьків, ну, позбавимо її батьківських прав. Переважно діти, оті, що зараз у нас підлягають усиновленню, мають якісь все-таки розлади здоров'я. Але є менші чи більші, але все одно є, що виліковуються. І тому, кажу, у нас черга не тому, що ми не хочемо, не тому, що ми десь це. Є випадки, ми минулого років ми відправляли і наших кандидатів і в Запорізьку, Миколаївську, Дніпропетровську, Донецьку області. Чому? Там просто більше дітей, більше дітей сиріт, там більше густота населення.
І тому от нас, кажуть, от проблема така черга, все-таки 49, це немало, але, кажу, ми показуємо все, що є. Ми не маємо права десь, кажу, на що нам дорікнули, що ми нам десь якусь дитину не показали, не сховали її.
Ну, якщо все ж таки підводити підсумок на завершення нашої розмови, з чого варто починати, якщо вже прийнято рішення щодо усиновлення? Яка процедура повинна, як вона в послідовності, якій має здійснюватися?
Це, значить, перше піти в службу у справах дітей за місцем проживання. Це в кожному районі в нас є і місті обласного значення, і написати заяву, що ти хочеш бути кандидатом усиновлювача. Вам дадуть перелік документів, які необхідні. Це довідка з місця проживання, ксерокопія документів, які підтверджують особу, довідка про зарплату за пів останнього року, довідка про несудимість, довідка про наявність житла. Оце основні ті, і про стан здоров'я. Оце ті всі документи, які необхідно здати потім для того, щоб стати кандидатом.
Який термін, за який максимальний термін, коли можна вже стати прийомними батьками?
Це залежно, яким чином, як зашвидко ви зберете ці всі документи.
Угу.
Тут нема, просто от ми сьогодні вам дали перелік документів, ви за тиждень зробили, за тиждень ви стали кандидатом.
Ну, але в середньому. Угу. Кандидатами. А власне, сам факт батьків-опікунів чи батьків, які усиновили дитину.
Кандидатами. Це, ну, якщо усиновлення, це вже має бути рішення суду про те, що дитина передана.
Який період? Угу.
Якщо опіка, це може орган опіки піклування, це райдержадміністрація або виконавчі комітети приймають рішення про передачу. Ну, приблизно в районі простіше чому? Бо законодавчим актом це є розпорядження голови райдержадміністрації. В містах обласного значення це обов'язково засідання виконкому. Засідання виконкому відбувається два рази, ну десь на протязі до місяця може бути процес тривати.
Угу.
Знову ж, коли усиновлення, знову ж таки може бути, коли подали документи після того, як вже дали висновок, є встановлений контакт між дитиною і кандидатом усиновлюючи, тоді вони подають документи в суд. Ну, тут вже ми не можемо ні вплинути швидше, але переважно,
Ну, але все ж, чому є випадки, коли відмовляють парі в усиновленні? Незважаючи на те, що, на перший погляд, все гаразд. З документацією.
якщо відмовляють і нема законних підстав, а я назвав підстави, там чітко в Сімейному кодексі написано, які особи, хто не може бути, в Сімейному кодексі написано чітко, хто не може бути кандидатом усиновлювача. Все, це перелік знову ж таки вичерпний. Якщо десь відмовляють, десь щось шукають, якісь інші причини, це вже порушення законодавства, це вже можна притягувати ту особу посадову за корупційні діяння, за будь-що.
Ну що ж, Можна лише сподіватися на те, що саме ті люди, які відповідають за всі ці важливі аспекти, будуть самоусвідомленими і добросовісно виконувати свої обов'язки. І нашим глядачам нагадую, що сьогодні ми говоримо про усиновлення і про всі речі, які стосуються, власне, опіки. Нашим гостем сьогодні був Ковалик Іван, власне, начальник служби у справах дітей Івано-Франківської обласної держадміністрації. Ну і на завершення декілька слів від вас, нашим глядачам, які збираються, власне, зважитись на такий крок.
Знаєте, усиновлення – це дорога тривалістю життя. І я би хотів всіх, кому не байдужі долі дітей-сиріт, кому не байдужі долі дітей, позбавлених батьківського піклування. Діти чекають вас, приходьте, щоб вони нас називали татусею і матусею. І закликаю. Все-таки і старші діти, і менші, кажу, і знову ж таки потребують батьківської ласки. І ніякий інтернатний заклад, ніхто мене не переконає, не замінить рідну, навіть не рідну, а ту сім'ю, кажу, знаєте, все-таки кажуть, що не та мама, яка народила, а та мама, яка виховала.
Так.
І тому я закликаю наших жителів, приходьте, діти, сироти, діти позбавлені, вас чекають.
Що ж, терпіння вам, витривалості і мудрих рішень. Ну і наразі, як завжди, ставимо крапку.